Така моя заповітніша мрія, прокинувшись вранці від сна, почути, здійснилась наша надія. Ми виграли цю війну. Це вірш от про спогади, те, що я знав, чув, знаходячись на Азовсталі, знаходячись на Оленівці.
Новий епізод життя після звільнення з полону Валерій почав із вінчання з дружиною. Повномасштабне вторгнення зустрів у рідному Маріуполі і у травні разом з іншими захисниками Азовсталі опинився у полоні.
З травня по жовтень знаходився в Оленівці Донецької області, територія, територія колишньої колонії. Було важко, гігієнічні, харчові і, і так далі. Всі моменти вони були дуже складні для нас становищі. Люди, багато хто хворів, багато хто дуже сильно схуд.
Оскільки колонія була непридатна для перебування там взимку, військових почали вивозити. Так Валерій опинився у Старобільському СІЗО, де знаходився до обміну тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Були періоди фізичного впливу, емоційного тиску і так далі. Але це, це було важко, але там в полоні ти, по-перше, ворог іноді сам собі, бо е, твої думки, вони з часом можуть тебе, тобі зашкодити. Особливо, коли ти довгий час бачиш, як змінюється пора року, місяці за місяцями, тижні за тижнями, а ніяких змін. І до того ж, ну, все ж таки, нам, на нас впливають, кажуть, що бачите, час іде, а у вас ви нікому не потрібні.
Але весь час близькі чекали і боролись за повернення Валерія.
Ми приймали участь у акціях мирних, які проходили там в Києві і в багатьох містах України. Ти наче й живеш, але я розумію, що я то, ну, це, я не жила, це просто якесь існування заради того, щоб дитина була в безпеці і заради того, щоб він повернувся.
Впевненість та думки про родину допомагали пережити жахи полону.
Пропонували змінити громадянство, там скрізь це всім пропонується, але ніхто мене там не чекає. Мене чекає лише батьківщина і мої рідні і близькі. І от е, саме спогади про них, думки про них, е, це була єдина підтримка, яка допомагала боротися із самим собою, і з, взагалі з довколишнім середовищем.
Довгоочікуване звільнення і дорога додому, як каже Валерій, була новим народженням.
Коли ми вже переїхали от цей прикордонний пункт перетину громадян і зупинилися на майданчику, от коли поступово всіх нас випускали з автобусів, вітали, давали, давали прапори. От, от в цей момент я дійсно зрозумів, що от тепер я вже на волі, от тепер Е, можна вважати цей, цю серію свого життя, як під назвою «Полон», завершеною. Тобто тепер вже етап серія повернення. Ти можеш дихати вільно, тримати спину вільно, не бути зігнутим, не тримати долоні ззаді в плавни-, в плавнику.
Після полону перший дзвінок мамі і перше рішення – вінчання з дружиною.
Пройшовши стільки випробувань, я думаю, що другого шляху в нас, в принципі, не було, і це було найперше, що ми один одному сказали, коли зустрілися.
Д-, думки збігаються.
Ну, про, про, <laughs> так, про вінчання, те, що ми хотіли вінчатися. Ну, ми хотіли бути, по-перше, удвох тільки. Ну, так і сталося, да, що тільки я і чоловік, і да, наш капелан, і Бог. Да. Це було дуже затишно.
Наразі Валерій проходить лікування, але у планах повернутись у військо.